Домолачуємо другий кусок ярого ячменю. Перший дав десь тридцять шість центнер, потягло назад вниз. Урожайність те, що одне прийшло з бур'яном, зорав у грудні, а друге прийшло двадцятого квітня, задискував, посіяв. Там, де зорав в грудні, ще нічого було, а там, де посіяв у квітні, там тридцять центнер. Ну, вийшло в середньому там тридцять шість. Ну, я задоволений. Тут оце ось поки положено більш жирний кусок. Тут спарцети були, це були людські огороди. А далі більш хужіша земля. І там прийшлось пів гектара десь вкинути. Мочажина, коротше, солонець. Ну, десь поки, так думаю, до сорока центнер йдемо. Що буде, побачимо. Та думаю, так десь і буде. Тут іще, іще бункер буде із довісками, тут якраз десь п'ять з половиною, якраз, якраз бункер з гектара тупо. А там хай як хоче, хто як хоче, так і посчитав. Об'єм бункера, натуру, длину гонів. Ну, ви знаєте, як класики розказують. Як, як вони розказують, яка в них урожайність. Ну, оце таке. Це тут два, два гектара мої і два гектара я той, і два гектара сусідових дочок. Хоч два гектара, по два гектара, чотири гектара їхніх, два моїх. Сипе так нормальненько. Настройка по барабану дев'ятсот сорок, піджатий, прикро, як і на пшеницю. Задні, ті верхні решета відкриті на третю часть, а нижні десь на п'ять, п'ять, на п'ятерочку стоять. Обороти вітру тисяча сто двадцять, да? Отут таке. Молотим, молотим, спішим, спішим. Он сьогодні треба добити. Пшеницю з утра попробували вісімнадцять, намнули. Цього намнули. Хоч цього не мнули. Тут комбайн був в полі на другому куску. Попробували шістнадцять і чотири. Другий раз попробував хоч шістнадцять і сім, другий раз попробував сімнадцять і чотири. Бросили, через два часа заїхали, попробанули п'ятнадцять і чотири. Кажу, давай потрошку. Круг зробили, попробували вже там десь тринадцять і вісім. Ну і погнали, короче.
В общем, добить, бо лучшого не буде, його приб'є. От бачите, де жирніший все. А там воно бросить прийшло, ну я задесицирував його. Здискуємо, буде озимка. Тут попередник був не убраний ярий горох, тому що в зв'язку з нашою ситуацією гербіцидів не було. Горох сіявся шостого травня. На ньому вискочив соняшник, як положено, тому що по соняшнику, і якби ми його задискували і посіяли ярий ячмінь. Того, що в нас хватало під озиму по парах, пів землі парувало. А так от решили, решили так, тому що на следующий год би тоді озиму ніде було сіяти. Ото таке. Працюємо далі.